Сонечко встало, іде новий день. Ми до нього потягнулись, одне одному сміхнулись. Гарного настрою, гарного дня бажаєте ви і бажаю вам я.
Привіт, мої друзі! Тема сьогоднішньої нашої розмови – чому на Землі існують пори року? Ви вже знаєте, що Земля рухається навколо своєї умовної осі. І напевно вже чули, що буває чотири пори року – літо, осінь, зима та весна. Здавна люди помітили, що коли сонце піднімається високо на небосхилі, на землі тепло, а коли опускається низько, стає прохолодніше. Теплі пори року, весна та літо, змінюються холодними – осінь та зима. Тому що земля обертається не тільки навколо уявної осі, а ще й навколо сонця. Вісь землі постійно нахилена, тому земля отримує від сонця у різні пори року неоднакову кількість тепла і світла. Коли сонячні промені падають прямо, тоді спекотніше. Якщо ж промені сонця падають на земну поверхню під кутом, то вони гріють земну поверхню слабше. Ось чому змінюються пори року на землі. Земля обертається навколо сонця приблизно за триста шістдесят п'ять днів, або, як їх в давнину розділили на умовних дванадцять місяців. Цей час називають роком. Кожна пора року прекрасна по-своєму. Зима веселим танком сніжинок, потріскуванням морозу. Весна дзюрчанням струмочків, співом пташок, багатством квітів. Літо ясним сонцем, голубим небом, теплими дощами. Осінь багряним золотом лісів, прозорим павутинням і прохолодою. А давайте помандруємо по всіх чотирьох порах року. Відгадайте загадку. Спорожніли поля, мокне земля. Дощ поливає. Коли це буває?
Правильно, восени. А в осені є три брати. Це осінні місяці. Вересень дарує гарні врожаї. Жовтень розфарбовує в золото ліси. Листопад постеле з листя килими. Наступна загадка. Кружляє ніжний білий пух, міняє зайчик свій кожух. Вдіває лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима, молодці, мої друзі. А які в нас зимові місяці? Це в нас грудень, січень та лютий. І наступна загадка. Тане сніжок, оживає лужок. День прибуває, коли це буває? Молодці! Це, звичайно, навесні. А весняні місяці у нас це березень, квітень та травень. Наступна загадка. Сонце пече, липа цвіте, жито достигає. Коли це буває? Молодці! Звичайно, це літо. А літом у нас бувають такі місяці: червень, липень та серпень. Ось ми з вами розібрались, які бувають пори року. Це весна, літо, осінь та зима. З яких місяців вони складаються і чому відбувається зміна пір року. Зміна пір року – вічне і незмінне явище природи. Його причиною є рух Землі навколо Сонця, який триває триста шістдесят п'ять днів або один рік. Шлях, яким Земля обертається навколо Сонця, називають орбітою.
Вірші про місяці. Січень. На сріблястих саночках із ялинкою в руках, за вертепом й колядою із йорданською водою по Вкраїні січень йде, за собою рік веде. Лютий. За ним слідом сніговий на бурульці льодяній усміхнеться промінцем хлопцем, лютим молодцем, вітруганів поскликає, холодами нас лякає. Березень. Зупинився у струмку березень, біжить в ріку, гуркотить льодами, щебече пташками, від дерев відгонить сни, починає хід весни.
Квітень. По заквічених лісах, на розорених полях висіває ярину квітень в землю запашну, поливає її дощами, щоб родила врожаями. Травень. Яблуневими садами із зеленими листками, жасмином, бузочком, бджілкою з медочком, дивень травень юнаком заховався під вікном. Червень. По духмяних стіжках, килимках, чебрецях, в солов'їних піснях, запашних пшеницях червень мчить на вітрах, у блакитних дощах. Липень. А за ним в тумані голосистий, ранній у пшеничнім полі липень йде поволі до малинових кущів та пахучих стільників. Серпень. Серпень мусить рано встати, щоб хліби з полів зібрати і позвозити на тік годуватиме весь рік щедрим короваєм пиріжки із чаєм. Вересень. Голосистим дзвоником із веселим гомоном, за жоржиновим розмаєм, з ранцем вересень ступає, відкриває двері в клас, на уроки кличе нас. Жовтень. В золотистому жупані заглядає жовтень ранній, розмальовує в садочках позолоту на листочках, проведе птахів в дороги, переоре перелоги. Листопад. Листопад іде з дощами, нас лякає холодами, він шурхоче під ногами листяними килимами, покладе на зиму спати їжачат у теплі хати. Грудень. Вітруганом дідом грудень свище слідом, замітає вмить стежки, заморожує річки, заметіль в танку гуляє, зажурився рік, втікає.
Телефон. Тук, тук, Ручки вгору, далі хлюп. Покрутилися навколо, пострибали вгору знову. Руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво. Присідай і знов вставай, головою покивай. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, хлоп, хлоп. У долоньки трішки разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два, настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плеск, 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 ніжки, ніжки, скок, скок, скок. А тепер усі разом покрутилися гуртом. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, хлоп, хлоп. У долоньки трішки разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. У-у! Ручки вгору, ручки вниз, посміхнись і повернись. Дружно разом ми стрибаєм, силу і радість відчуваєм.
Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Це знову я, Веселунчик, і я дуже радий всіх вас бачити. Запрошую всіх вас в країну математики. Діти, а чи знаєте ви, який сьогодні день? Який місяць? Який рік? І за допомогою чого ми можемо дізнатися про це? Допоможе календар. Діти, вам цікаво дізнатися, що таке календар? Добре, але спочатку зробимо математичну зарядку. Діти, сьогодні на вас чекає математична вікторина. Уважно слухаємо запитання та даємо швидку відповідь. Починаємо. Скільки всього пір року? Назвіть їх. Що приходить після зими? Що буває перед літом? Що наступає після осені? Скільки днів у тижні? Скільки очей у людини? Скільки вогнів у світлофора? А скільки всього частин доби?
Вау, супер! Ви відповіли на всі питання. Молодці! Ми можемо продовжувати далі. Є в квартирі молодець, математик і мудрець. Він тебе не підведе, бо рахунок дням веде. За допомогою календаря ми дізнаємось, який сьогодні день, місяць або рік. Давайте роздивимось, які ж бувають календарі. Календарі бувають настінні або плакатні. Вони великого розміру і їх вішають на стіну. Також бувають настільні календарі або перекидні, або відривні. І ще бувають кишенькові, самі маленькі календарики, які можна покласти до себе у кишеньку. Діти, з чого ж складається календар? Наш рік нещодавно почався, дві тисячі двадцять четвертий. Давайте разом згадаємо назви місяців. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад та грудень. Наш календар складається з дванадцяти місяців. А кожен місяць складається із тижнів. Давайте роздивимось місяць квітень. В кожному тижні у нас по сім днів. Подивіться, у квітні чотири тижня з невеличким хвостиком. Кожен тиждень складається із сьоми днів. Це понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Це робочі дні. Їх позначають одним кольором. А суботу і неділю позначають червоним кольором, бо це вихідні дні. Діти, ви вже знаєте, що в одному році чотири пори року – зима, весна, літо та осінь. А у кожної пори року по три місяці. Давайте їх згадаємо. Зимові місяці – грудень, січень, лютий. Весняні місяці – березень, квітень, травень.
Літні місяці – червень, липень, серпень. Та осінні місяці – вересень, жовтень та листопад. Всього в році дванадцять місяців. Друзі, ми добре попрацювали. Настав час трошки перепочити і зробити веселу руханку.
Для початку ми будемо закривати і відкривати наші оченята. Готові? Тож починаємо. Закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили.
Відкрили. А тепер слідкуй оченятами за веселунчиком.
Закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили.
Гарна була фізкульт-хвилинка. І тепер ми можемо продовжувати далі. На нас чекають дидактичні ігри та логічні задачі. І перша наша гра «Дні тижня». Слухаємо питання та даємо відповідь. Сьогодні субота, а завтра? Сьогодні понеділок, а завтра? Вчора була субота, а сьогодні? Вихідні дні – це тиждень має скільки днів? Назви сусідів середи. Між якими днями знаходиться понеділок? Під яким номером знаходиться неділя? Назви сусідів п'ятниці. Молодці! А тепер на нас чекають логічні задачі. Будьте уважні, уважні. Слухайте, настав січень. Спочатку розквітла одна яблуня, а потім три сливи. Скільки дерев зацвіло?
Ну, звичайно, жодного. Тому що в січні дерева не квітнуть. Січень – це зимовий місяць. Наступна задача. На столі стояло три календарі. Поставили ще один календар. Більше чи менше стало календарів? Скільки всього стало календарів? Продовжуємо далі. У живому куточку живе дві папуги і чотири рибки. Питання. Скільки всього живе в живому куточку пташок? Молодці! І ще одна задача. Стоїть дуб. На дубі чотири гілки. На кожній гілці по одній груші. Скільки всього груш? Ви просто супер молодці! Наше заняття підходить до кінця, тож давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами робили. Сьогодні ми з вами говорили про календар. А що можна дізнатися за допомогою календаря? Вірно, можна дізнатися, який сьогодні день, місяць або рік. А який зараз місяць, діти? Вірно, квітень. А який він за рахунком? Порахуйте, будь ласка. Правильно, четвертий. А всього місяців скільки у році? Так, дванадцять місяців. І запам'ятайте, тижні складаються з днів, місяці з тижнів, а рік складається з місяців. На цьому все. Ви великі розумнички. До нової зустрічі, друзі!